Приїхав в господарство самий великий культиватор німецького виробника Köckerling Allrounder 14-метровий. Буде працювати на українській землі. Так, як бачимо, стандартна комплектація йде, вирівнювальна планка, левелборд так називаємо, стрільчаті лапи у нас і подвійний СТС каток. І позаду стригельна борона. Бачимо, що тут уже зовсім друге дишло, навіть не таке, як на 12-метрових культиваторах. Тут уже більш посилене. Наш сервіс запускає в експлуатацію. Такий вид з кабіни трактора. Ну хіба це не краса?